Спартакіада серед депутатів районних та міських рад проводиться у місті вже втретє. І, як показали змагання, з кожною новою грою учасники демонстрували кращі результати. Мета цього заходу, ініційованого Міністерством України у справах молоді, сім'ї та спорту, розвиток найбільш популярних видів спорту та зміцнення здоров'я держслужбовців. На думку організаторів, цілком себе виправдала.
Чувствуют в себе силы и желания вот тех, кто сюда пришел. Они э, будут э, играть, мы будем на них смотреть, выбирать лучших, с тем, что мы, мы потом в области смогли предоставить команду депутатов еще сильнее и не дали никому первое место. Умение работать в команде э, вообще в жизни, по жизни, оно пригождается везде, и в работе, и в спорте.
Азарт і натиск, плюс досвід та вміння працювати в команді. Ці складові успішної гри демонстрували всі учасники. А головне, як відзначили самі гравці, таке неформальне спілкування сприяє і успішній професійній діяльності.
В непосредственной обстановке можно сегодня пообщаться со всеми коллегами со всех районов. Э, Спорт, он сближает всегда людей. И я думаю, что сегодня от этого мероприятия все получат удовольствие и здоровье.
Это сплачивает наших депутатов, сплачивает во- возле единой цели. То, что пропагандировать спорт не только в Жовтневом районе и в городе. И прекрасной идеей было нашего міського головы, то, что поддержали, что необходимо проводить спартакиаду и среди депутатов. Необходимо повышать свой спортивный уровень и показывать, что спорт и жизнь, и труд рядом идут.
Напружена гра завершилася перемогою команди Дзержинського району. Друге місце у центрально-міського. Щодо інших видів спорту, то в настільному тенісі пальму першості виборола команда Саксаганського району. Кращими шахістами виявилися гравці Довгинцівського району, а лідерство у шашках взяв Жовтневий район.
Будет готовиться потом на область и на всеукраинскую, которая произойдет, э, пройдет в Алуште в мае месяце. Уровень позволяет составлять сборную области, хороший есть уровень волейболистов в техническом плане. И я думаю, что достойно они будут представить наш город на более высоких соревнованиях. Все сейчас претендуют на первое место, покажут яркую, зрелищную игру. Я думаю, волейбол это только у нас вырастет и будет процветать.
За підсумками спартакіади, третє загальнокомандне місце вибороли держслужбовці Довгинцівського району, друге – Саксаганської райради. Лідерство цього року залишилося за Жовтневим районом. Найкращі гравці братимуть участь у всеукраїнській спартакіаді держслужбовців у складі збірної області. І вони сподіваються, що досвід та наполегливість допоможуть їм вибороти першість і на більш високому рівні.